Всім привіт! Я Ірина Цимбаліст, і сьогодні ми будемо розглядати дуже актуальну і цікаву тему комплектація за кордоном, чи можливо і як це робити в сучасних умовах. Сьогодні я хочу вас познайомити з компанією наші постійні партнери і навіть друзі ОК Group в обличчі Оксани, керівника і засновника даної компанії. І в... ми зустрілися, Оксана, привіт! Привіт. В неймовірному салоні.
Так, да, так, це мій улюблений бренд Парада. Ми відкрили його ще три роки тому назад, вперше. Монобрендовий салон. Ідемо присядемо, я дуже рада тебе бачити.
Супер, навзаєм, навзаєм.
Ідемо, присядемо, поп'ємо каву і все, про все поговоримо.
Оксана, розкажи, будь ласка, чим ви займаєтеся, на чому ви спеціалізуєтеся і взагалі хто ви?
З задоволенням. Ми на ринку вже більше п'ятнадцяти років. Ми починали з різних брендів. Як правило, у нас завжди є монобрендовий шоурум. Пригощайся, будь ласка, кавою, щоб в нас була наша бесіда більш така приємна і домашня. Ми на ринку вже більше п'ятнадцяти років і, відповідно, ми починали з різних монобрендових шоурумів. Це як основа, як якорь. В свій час це був класичний шоурум Мартіні, потім Giorgio Collection, коли всі працювали або в мінімалізмі, або в модерні, да, або в класиці. У нас ми перші завезли ардекошний бренд, це Giorgio Collection, я думаю, ти пам'ятаєш такий фурор.
Так, так.
І зараз ми з тобою знаходимося в моєму улюбленому монобрендовому шоурумі «Порада», який ми вперше в Україні відкрили ще три роки тому назад. Як показала навіть виставка сьогодні, двадцять третього року, яка була в iSalon, ми з тобою також там зустрічалися.
Так, так, так.
Даний бренд, він був найпопулярніший, тобто стенд, на якого майже не пробратися, і основним офіційним дилером в Україні являємося ми. Відповідно, це один із наших основних брендів. Також у нас кухні Чезар, у нас шафи Сан-Жакомо, ми дилер по Флосу, по Бренд Ван Егману, по Серіпу. Дуже великий асортимент, в якому в нас є двадцять наших основних брендів, а всі інші ми комплектуємо по запросу і в залежності від того, який в тебе клієнт і який в тебе проект.
Допомагаємо. Ну, головне, що я тобі хочу сказати, це дуже зміни в нашому ринку, безпосередньо в інтер'єрному ринку за останніх півтора року. Да?
Так, це дуже помітно.
От я би навіть хотіла спитати з точки зору, тому що перший контакт на початку проекту безпосередньо дизайнер інтер'єру має. От як ти скажеш, на сьогодні який запит від клієнтів? Наш клієнт залишився в Україні чи він переїхав за кордон? Де більше запит, яка зараз цікавить стилістика? От що ти можеш сказати, тому що для мене, як для постачальника, це дуже важливо при формуванні асортимента безпосередньо.
Ой, дякую, Оксана, за запитання. Насправді тема дуже цікава і актуальна, адже навіть після зустрічі в, в Мілані, да, ми з тобою зустрічалися, і також, правда, мене вразила фабрика «Порада». І ти знаєш, я зрозуміла, що тенденції дуже швидко міняються. Зараз тематика еко, натуральності, дерево набуває шаленої популярності. І з кожним роком вона все більше, все більше, да, набирає такого шаленого масштабу. Але так як у нас стиль ардекошний, я зрозуміла для себе, що можу поєднувати ці фабрики. І чому мені саме подобається «Порада», і, до речі, цей диван, на якому ми зараз знаходимося, дерево, ніби сучасні лаконічні форми, але ці ковпачки латуні на ніжках, цей камінь, мармур, да, на стільниці, він додає такого, знаєш, багатства, розкоші, відповідно те, що саме люблять мої замовники. Тому я думаю, що в будь-якій ситуації ми можемо вирулити і навіть цей еко-стиль, екотематику, скажімо так, використати в наших інтер'єрах.
Так, я згодна з тобою, тому що, ну, трошки зупинюся на безпосередньо на цьому бренді, тому що ми зараз знаходимося в цьому салоні. Порада – це contemporary, да? Тобто це поєднання стилів. І якщо ми візьмемо даний бренд, який там п'ятдесят років тому назад, і я думаю, п'ятдесят років вперед, він буде в своєму стилі, тому що це не просто виробник, це стиль Порада. І основна його фішка в тому, що він використає дійсно натуральні матеріали. Якщо це дерево, то це масим, якщо це мрамор, то це мрамор, да, а не кераміка. Якщо це ем, там скло, то це муранське скло, якщо це латунь, то це латунь. І в цьому основа безпосередньо даного виробника. І якщо ми ще звернемо деталі, особливість цього бренда – це Порада, це його отакі закруглі форми, плавні форми, які дійсно можна поєднати як і в класичному напрямку, да, в залежності від того, як ви оформите стіни, так і можна мега сучасний. Да? Но саме головне – це те, що натуральність, і це дає свою ціну і дає свою розкіш свого роду.
Да, це відчувається смак, відчувається, що це коштує е, грошей, тому що я рахую, за такі речі варто платити е, більше, і вони, е, скажімо так, являються, знаєш, таким е, вишенькою на торті, як я завжди кажу, е, і прикрашають будь-який інтер'єр, тобто меблі, які створюють атмосферу.
Ір, я пропоную тобі пройтись по нашому салону, більш детально подивитися на ті речі, чим вони відрізняються від звичайного виробника. За цей час, за півтора року, да, коли дуже сильно все змінилося, і ринок, і клієнти, і географія, ну, компаніям таким, як ми, да, офіційним дилерам, дуже допомогли бренди, які нам дозволили вийти на міжнародний ринок і на Європу. За цей час ми укомплектували нашим клієнтам багато проєктів і в Німеччині, і в Іспанії, і в Італії зараз працюємо. У мене, ну, і є запит з приводу дизайну, тому що дизайну в Європі як такого, як звикли наші клієнти, його немає, немає сервісу. Скажи мені, будь ласка, у вас є такий запит, тому що ми маємо вже досвід, і як я вже казала, що дуже важливо партнерство, колаборація, особливо коли ти виходиш на ринок не свій, да, а трошки далі і багато чого незнайомого.
Насправді тема дуже актуальна, і це якби і була основна наша тема нашого сьогоднішнього, сьогоднішньої зустрічі – це комплектація за кордоном. Адже на сьогоднішній день, як ніколи, для дизайнерів, і не лише для дизайнерів, але для потенційних замовників, дуже цікаво і незрозуміло, яким чином комплектуватися за кордоном. Звичайно, я маю замовників, які повиїздили, скажімо так, які вкладають гроші в нерухомість в різних країнах, це Іспанія, Дубай, Греція. І я чітко розумію, що абсолютно усі фабрики, з якими ми комплектувалися тут в Україні, я їх можу з тобою закривати за кордоном. Але розкажи трошки більш детальніше про цей процес і яким чином ти можеш тут допомогти.
Ти правильно підмітила, що дійсно ті фабрики, які ми маємо офіційне дилерство в Україні, під час повномасштабного вторгнення, да, в нашу країну, наші партнери, вони нас підтримали, і ми підписали додаткову угоду, де ми можемо реалізовувати з нашими дизайнерами, з нашими клієнтами на різних ринках, тобто на тих ж самих умовах. За цей час ми дійсно маємо досвід, чим ми можемо допомагати. Перше – це в організації команди реалізації. По-друге, це повністю в підборі все, що ми, що потрібно для комплектації. Якщо вам зручно, ми можемо працювати проектно в Україні, а реалізацію доставку робити в будь-яку іншу країну. Якщо вам зручно, ми можемо зустрічатися в Мілані, тому що я зараз працюю між Міланом та Україною, Києвом, і ми можемо організувати зустріч, ми можемо поїхати в шоуруми, ми можемо підібрати, і ми можемо повністю надати той самий сервіс, до якого звик наш клієнт, не дивлячись, де ми знаходимося. І на сьогодні в нас є вже всі ресурси.
Тому це така, ну, це такий додаткова можливість, яку потрібно використовувати і не боятися, тому що ми вже за цей рік, ну, досить набили, я скажу відверто, шишок, але ми вже проклали той шлях, який нам дозволяє надати саме той сервіс, який наш клієнт звик, і реалізувати в будь-якій країні.
Ну, супер, це було і основне питання, тому що, е, направду не зрозуміло, навіть для мене, коли я починала, для мене було не зовсім зрозумілим, яким чином, як працювати за кордоном, як комплектувати, як закривати ці об'єкти, е, де підбирати матеріали і взагалі по логістиці, як це по часу відбувається. Тому м, мені здається, що дуже круто, коли твої партнери, з якими ти працював в Україні, вони і продовжують тебе підтримувати за кордоном і таким чином абсолютно безпроблемно закривати об'єкти за межами України. Оксан, я хочу тобі щиро подякувати за таку теплу і приємну зустріч. Я завжди до вас приходжу, знаєш, як до себе додому, відчувається ця крута атмосфера, і мені дуже приємно, що ти допомогла, скажімо так, підказала і розказала, як взагалі відбувається весь процес комплектації за кордоном, в чому ваші сильні сторони і взагалі на чому ви спеціалізуєтесь. Тому велике тобі дякую.
Дякую навзаєм. Ірина, мені завжди з тобою приємно не тільки працювати, тому що твій професіоналізм, він завжди, я його підмічаю і в створенні проекту, і в реалізації, і в колаборації, тому що ти можеш приємно проводити з людиною час, приємно розмовляти, да? Але коли ти починаєш разом працювати, тоді ти розумієш, наскільки людина експерт і спеціаліст. Для мене завжди в радість і завжди дуже зручно з тобою працювати. І я, на, я надіюся, що ми, ну це просто, я вже не знаю, що ми обов'язково реалізуємо проект ще і в Європі, і підтримуємо одного. І за цей рік я зрозуміла основну річ. Сила на сьогодні в партнерстві, в об'єднанні, в комунікації, в ком'юніті. І коли люди об'єднуються і підтримують один одного своїм досвідом, своїм експертністю, ми виходимо без страху, без нічого на любі інші горизонти, на любі ринки.
Ну що ж, друзі, я надіюсь, вам було дуже цікаво і корисно, пізнавально отримати і почути відповіді на деякі запитання і взагалі познайомитися з новими підрядниками, з якими ми давно працюємо. Тому не забудьте підписатися на наш канал, поставити вподобайку і, звісно, коментувати, адже для нас надто важлива ваша думка.